І всім привіт, мене звати DAL28K, і ви на моєму каналі. І сьогодні у нас виходить четверта вже серія, виходить, чи у нас друга? Четверта, вроде бы, серія магічного ліфта. Я навіть зараз піду і провірю, яка зараз серія. Да, так що ми починаємо. В прошлій серії ми дійшли до сюди, і тут відео закінчилось. І сьогодні, я так бачу, вони усилили. Вони чуть-чуть. Це хто такий? Ой-ой-ой, треба сховатися. Так, давайте ми візьмемо бінокль. У мене він тут є. І подивимося. Так, там якийсь челік. Це ще що таке? Надіюсь, він нас не побачив. А це ще хто такий? Кстати, да. Кстати, да, треба стрельнути. Ну, а тепер сильно. Пум-пум-пум. Так, що вони стріляють там? Так, треба їх якось утилізувати. Так. Опа, мінус одненького. Так, тепер цього. Так, кстати. Ми їх так довго не будемо побіждати. Ми їх не зможемо побідити. Ладно, пошли, так що будемо уклонятись? Ладно, пошли там. Стоп, ми прийшли з миром. Хем, чесно? Да. Так, у кого є нормальні способності, щоб їх зробити? Ну, в тебе точно не вийде. В тебе тут не при чому. Вас? Нас немає. Панда, осталась одна ти. Ну і я. Панда, давай ти зробиш це. Хем. Ну давай зараз я це зроблю. А це що таке? А, хе, ви що, не з миром? Ні. Надо. Хем, ну я вам таке зроблю. Що за китайська сила? Хем, ну я же китаєць. А, ну точно, я забув, що ти ж панда, в тебе шляпа китайська. Да. Так, почекайте, нам треба подивитись, я подивлюсь біноклем, що всередині. Так, вроде бы там нічого. Так, там ще є. Так. Ладно, все одно підійдемо.
Ми прийшли з миром. Ой. Ой. Ми прийшли з миром. Щось вам не віриться. Ну ладно, що ви хочете? Ми хотіли поговорити там по поводу проєктів ваших і подивитися на таке, що немає в тих антипеченьок. Ну ладно, заходьте. Віта, вони навіть не поняли, що ми є антипеченьки. Ой. Ну ладно, заходимо. А що це за зребу? Та не знаю. Походу, антипеченьки бомблять. Ну, відкуди вони це знали? Ну ладно, заходьте вже. Да, ну, то можна подивитись? Да, можете дивитись там все. Вау, а це що за проєкт? Спитай в тих, що чинять, вони більше всього знають. Добрий день, що ви за проєкт робите? Ми робимо дуже сильний проєкт. По планам він має побідити всіх антипеченьок одним вистрілом з очі. Ще ми йому встановлюємо сильні штуки, з яких будуть йти лазери, які будуть уничтожати все навкруг. А він. Іди в нього спитай. Так, можна по вам пройти отаку? Да? Так, можна. Так, що це у вас таке? Ці штуки мають роздувати всіх, хто тут є. Ну, не всіх, всіх антипеченьок. Так я вам скажу. Ладно. Так, нам треба це якось все уничтожити. Що ще щось сказала? Ні. Можна зі мною піде мій друг, а вони тут постоять, поки що позащищають. Конечно, можна. Конечно, можна. Так, я з тобою піду, ти поки що один із самих сильних. Так, ну пошли. Добрий день. Добрий. Добрий день, можна у вас взяти інтерв'ю? Да, ви хто? Ну, ми такі за печеньок, да, типа все це за печеньок. Ну беріть. Коротше, це наша армія. Це вони всі стоять і охороняють від цих антипеченьок. А ви хто? Ну, ми просто прийшли так інтерв'ю взяти. Ну і подивитись, ми від печеньки. Ой, ми від китайців. А, ну заходьте. О, там дирка. Запригуй. Добрий день. Ви хто такі? А ну-ка йдіть звідси. Ми, стоп, стоп, ми від печеньки. Ой, якої печеньки? Ми від китайця. Який там він намальований. Ладно.
Можна вас тут все подивитися? Ви нам зробите тут інтерв'ю. Ми хотіли. Да, звісно. Хай це робить оцей во один із китайців, самурай. Так, самурай, зроби нам, будь ласка, по цьому інтерв'ю. Це секретний ноутбук, в ньому храниться дуже багато інформації. Ну і та-та-та там таке. Ним пользуватись не можна поки що. Це може пользуватись тільки китаєць для. І він як то знаходить ну, ті, хто не проти китайця, антипеченьки. Ладно, іди. А що ти, чим, яка в тебе робота? В мене. Та в мене легка робота. Мені просто треба слідити, щоб ніякі враги не приближалися до цієї бази. Получається, він не справився з цією штукою, тому що ми сюди якось потрапили. І да. Кстати, там якийсь сейф стоїть, ви случайно туди не задивилися? Бо ми щось боїмося. Думаємо, що там хтось може бути. І боїмося, коротше. Да, так. Добрий день. А хто це такі? Це наш новий робот. Зараз ми йому дамо лопату. Хочете, можемо навіть показати, як він робить. Во, він бере лопату і починає бити нею. Б'є він нею сильно. Він нею б'є, зараз покажу як. Він її розкручує і потім кидає. Отако сильно розкручує. От зараз давайте ви можете стати отак, щоб вам було удобніше дивитись. І дивіться, як він її розкручує і кидає. Він її розкручує сильно і потім кидає. І це зразу побіждає всіх антипеченьок. Ладно, на то твою лопату. Ладно, ми поняли. Да, один з китайців. Да, конечно, ми поняли. Ладно, так, можете нам щось розказати про цього ультраштука? Ну, він зараз самий сильний. Він поки що може побідити всіх, кого ви тільки бачите. Ладно. Так, це якісь такі. Добрий день, а ти? Я теж сижу за радарами. Ну ладно. Давай, роби свою суперсилу. Слухайте всі мене сюди. Чого це ми тебе маємо слухати? Ти що? Ти що, антипеченька?
Ти реально може бути ним. Яке ж антипеченька? Ми зараз тебе побідемо. Ну як? Це ж не може бути. Я ж слідив. Як то не може бути? Сбой системи теж не може. Ну, ладно. Я теж за те. Ви хто такі? Признавайтесь. Я зараз кину вас лопату. Признавайтесь. Признавайтесь, хто ви? Ми. Та ми просто прийшли інтерв'ю взяти. Нащо вам те інтерв'ю? Де ви його будете показувати? Нащо його показувати в наших, якщо всі сюди можуть прийти за безплатно? Сюди не треба далеко їхати, в кожного почти в хаті є телепорт сюди, на цю базу. Так що не обманюйте нам. Ну, ладно. Ми не будемо обманювати. Ми скажемо одне. Роби свою суперсилу. Супер Китай! Супер Китай! О, ні. О, ні. Ні. Ай, ай! А чого ви двоє остались? Ой, це що це таке? Реклама. Ну, конечно, то, що я робот. І ловіть лопату. Ні. Хоча. Що вона так медленно летить? А, Є. А, Є. Зла система, зла система. Ну, а тепер чого ти? Підійдіть сюди. Ні. Ну тоді ловіть. А, а. Спасай. А, ой, так, ну добре. Тепер я роблю свою суперсилу. На. На. Чого він такий бронірований? Що робити? Я зараз почну дути. А я кину це в тебе. Ну і що? А, що це за вогонь? А, а, а. Щось вони там довго. Піду провірю. А, о. Ха, ти що, до моїх друзів лізеш? То тепер я покажу свою суперспособність.
Ай. Ти, походу, не поняв. А, ладно, ладно, поняв. Не надо. Ну все. Чого ти такий менше став? А з чим я маю таким бути, що ли? Ну, вроде такий ти був. Ну ладно, пошли так. Пошли так. Ну що, ви зробили інтерв'ю там? Да. Кстати, що це за звуки там такі були? Ми хотіли вам сказати, щоб ви не робили таких звуків. А то. Ми зробимо. Вони зроблять своє діло. Ну, мені кажеться, це. Чий це виход з вас? Давай мій. Моя все-таки суперсила, вона із перших відкрилась. Що за суперсила? Ми антипеченьки. В смысле? Огонь! Кстати, я вам забув сказати, в цю секунду виключається все. Так що ми можемо зараз робити, що захоче. Ну, перше, що я. Кстати, чому вони самі по собі падають? Ну, це суперсила Китай. Ай, що вони так больно б'ються? Кстати, а чо? А ми, думаєте, не навредимо сильному тому? Та вряд ли. Він поки що глухий. Його ж тільки чинять. Максимум всі падають. Ну і може потім знайдуть слідущі. Їх ж багато, це ж не одне тільки це. Ну ладно, включай. Ви що там робите? Як, що це було? Ну, не знаю. Ну, пошли так. Да. Кстати, ми хотіли вас спитати, що це за звуки були? І я думаю, все-таки, що ви не прості печеньки. Ой, не за печеньок, а анті. Правильно? Та ні, ми вообще ні. Хм, якщо ти мало що поняв, лови привіт. А, а. Ти що, за антипеченьок? Я тебе побіжду. Якщо ми всі зробимо свої суперсили, ти проіграєш. Та вряд ли. Ну, ладно, зробимо бой потім.
Ну ладно вже. Кстати, я дещо забув. Зараз прийду. Що я і забув? Бля-бля-бля-бля. Тобі не хватило? Ой! Ладно, я допоможу. Ой, не надо. Пф, ай! Тепер беремо це і тихенько уходимо. Збіжали. Ти взяв те, що хотів? Так, ми забрали. Кстати, я щось не подумав. А де великан? Він з нами був. Він? Не знаю. Привіт! Ти де весь цей час був? Я тільки проснувся. Ну, я ще там щось перед тим, ще щось побачив, якусь штуку знайшов недалеко від нас і прицепив собі. Оказується, вона може відсовувати всіх, як то, всіх печеньок. Вас не може. Бачите, як вона їх відсовує? Ну, прикольно. Да. Кстати, ну давайте навіть всі телепортируємося. Давайте. Я можу не підходити, мене все одно телепортує. Я прочитав, що великанів чи більше, ну, як десь, як, наверно, більше. Даже не знаю більше. Ну, наверно, самого великого із вас, ну, самого крупного це мене. Да. Ну, тебе, наверно, теж буде телепортувати, але тобі треба чуть поближче. А мене, ну, треба, можна і так, на такій стороні. Я все одно більше тебе. В смысле? Ну, а що ти ожидав? Я більше тебе. А. Ну ладно, телепортируемся. В кого телепорт? В мене? Ладно, доставай. Ладно, телепортируемся. Ну, а якщо вам понравилось відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.